Привіт, я Альона. Я хочу поділитися своєю історією, як я, звичайна мама в декреті, почала бізнес з нуля, без великих вкладень, без досвіду і де я сьогодні. За минулий рік товарообіг моєї компанії сягнув 440 тисяч доларів. А я з цього доходу отримую від 5 до 25%. І це все не просто цифри, а реальні можливості, які відкрились для мене і моєї сім'ї. Ще хочу сказати про круту поїздку, на яку мене запросила компанія в цьому році. Це майстерські канікули в Китаї. 10 днів безкоштовного відпочинку, переліт, готелі, харчування – все за рахунок компанії. Ми були в Пекіні, були на острові, бачили неймовірні місця, червона доріжка, нагородження. І ця поїздка доступна тільки тим, хто виконує кваліфікацію майстра. Це щорічна можливість побувати в різних країнах світу. Багато хто плутає мережевий бізнес з класичним інтернет-магазином чи просто онлайн-продажами. Насправді Coral Club – це міжнародна компанія з 25-річною історією. Вона створила унікальну концепцію здоров'я, систему, де ти будеш не просто продавати продукт, будувати команду і отримувати дохід із товарообігу. Я відкрила ФОП в Україні, сплачую податки лише тут, і це законом. За кордоном теж можна оформлювати ФОП чи інші форми і працювати офіційно в будь-якій країні. Компанія має заводи в різних країнах: США, Німеччина, Франція, Японія, Південна Корея. Вона створила готову інфраструктуру, офіси, магазини, онлайн-платформу з доставкою в 190 країн світу. Компанія розробила власну концепцію здоров'я, засновану на комплексному підході. Це не просто біодобавки, а система очищення і живлення нашого організму. Якщо хочете, я можу надіслати вам посилання на розбір цих програм, щоб краще зрозуміти, як це працює. Особливо хочу звернути увагу на наш продукт Coral Mine. Це унікальна вода з мікроелементами, яка підтримує здоров'я клітин і покращує обмін речовин, допомагає нашому організму відновлюватись. Саме цей продукт – це локомотив нашої системи, і він дуже затребуваний на нашому ринку. Щоб почати, треба зробити активацію свого кабінету. У нас це 12 балів, плюс-мінус 900 гривень. Ніяких стартових наборів і закупів. Весь склад, логістика, доставка на компанії. Я розпочинала з програми «Здоровий старт». У вас є онлайн-додаток, через який робиться замовлення за одну хвилину, будь-де в світі. Для моїх клієнтів працює підтримка, лікарі, нутриціологи, експерти, які відповідають на Будь-яке ваше питання, розбирають ваш запит і консультують. Тобто навіть без медичної освіти, якщо ви не нутриціолог, ви можете комфортно працювати і будувати бізнес, бо у нас є командна підтримка. Почала бізнес в селі, пройшла програму, отримала перші результати, поділилась в соцмережах і будувала уже свою справу виключно на рекомендаціях. Тобто не потрібно продавати тони продукту, достатньо кількох рекомендацій своїм знайомим, і ви вже маєте певний товарообіг і свій дохід. За 10 місяців я досягла першої базової сходинки рівня майстра. Це означає товарообіг у 12 тисяч балів або приблизно 800-900 тисяч гривень. Щоб отримати цей статус, треба мати в першій лінії 16 директорів, які також активно працюють. Це абсолютно реально, якщо, для прикладу, ти продаєш 5 програм детоксів своїм знайомим, і цей ступінь відкриває доступ до бонусів, класних поїздок. Наприклад, моя поїздка до Китаю на 10 днів була повністю безкоштовною. Квитки, готелі, харчування – все за рахунок компанії. Якщо ти хочеш розпочати свій бізнес, отримувати стабільний дохід, жити вільно, напиши мені «Готова». Я допоможу тобі з першими кроками, дам підтримку і підкажу, як заробити свої перші 5 тисяч гривень, маючи всього декілька рекомендацій і 120 доларів на старту. Я звичайна мама, яка змогла, і ти зможеш.